Іван Миколаївич, заходи на
Все, заходимо. Да. Відключаємо. Відключив. Майже весь район цей відключаємо. Ми приходимо до диспетчера, і диспетчер нам дає вказівки, куди ми маємо їхати. І нам все розділяють по бригадах і виїхаємо тоді. І все по дзвінку диспетчера, так як я казав, все робиться. Ми самовільно не включаємо і самовільно не виключаємо. Всього по команді у нас працюється. Ми виїхали на аварійні і на планові роботи свої.
На експлуатаційні, так. Да.
У нас потоційні.
Експлуатація мережі. Капітальний ремонт, технічне обслуговування.
Технічне обслуговування, там доливання масла, заміна масла у масляних вимикачах.
А тепер?
А тепер,
А це, виходить, як додаткове навантаження ці вимикання.
да.
Чи зараз часто через ці от перебої, переключення є якісь аварійні от випадки, що ви на них мусите виїжджати?
Да, є такі випадки. Слава Богу, небагато, але є. Коротке замикання буває. Перевантаження йде, горить, кабеля відстрілюють, не витримують. От недавно у нас був трансформатор згорів вночі. Ми міняли до першої години ночі.
Вакуумні вимикачі, ну взагалі вимикач має свій ресурс, там на тисячу відключень чи на тисячу операцій він розрахунок.
Да. Да.
Ну, для кожного.
А масляний вимикач там йде у п'ять включень, п'ять відключень і далі. І заміна масла має бути.
Заміна масла.
Критична інфраструктура, по-перше, тут є на цій вулиці багато у нас, тому ми не можемо відключати, ми мусимо відключати вручну. А вручну, як самі бачите, це час займає. Люди думають, що якщо працівники, що люди працюють ті, що працюють в обленерго, що у них є світло.
Весь цей, весь цей удар кол-центр приймає.
У нас дуже змінилося навантаження на операторів. У нас на даний момент одинадцять операторів. Вони всі працюють цілодобово, позмінно, згідно графіку. У нас кожного дня ну, оператор приймає до чотирьохсот дзвінків. Один. Раніше це було менше. У нас є обмеження, у нас є свої вимоги. Ми маємо відповідати дві-три хвилини на кожного клієнта. Майже через один дзвінок це погрози, це люди, які не задоволені, як складений графік, там чому так підключається, чи так. Нам телефонують такі споживачі і кажуть: включи світло, бо я хочу додивитися «Холостяка». Ну, наприклад. Або я хочу, до... в мене працює пральна машинка, мені треба достирати.
Люди не дуже сильно розуміють сам процес відключення, тобто, що відключаються цілі напрямки через ці графіки відключень стабілізаційних. Наприклад, на останній зміні до мене дзвонила жінка з міста і каже: я пеку е, торти, і я перейшла на нічний режим роботи, тому що вночі переважно більш тривалі включення. Але бачите, каже, ви відключили зараз на десять хвилин раніше. Будь ласка, підключіть зараз цілу високовольтну лінію, тому що мені треба десять хвилин, щоб в мене допеклися коржі. На свята, як правило, відключень було мало, графік був майже повністю зеленим. А коли вже було День Василя, Старий Новий рік, святвечір, на той момент у нас вже була запущена, наскільки я розумію, по Україні, в принципі, по області промисловість, тобто був значний дефіцит. І споживачі обурювалися тим, що як це ви могли на новорічні свята нам дозволити е, святкувати з електроенергією, зараз ви повторно почали відключати, як це було. Це несправедливо і в такому плані.
От бачите, на даний момент пробки немає. Їдемо спокійно. А буває такі, та як кінець робочого дня, там, від, там, як, як у кого робочий день, там, з п'ятої до сьомої, навіть до восьмої, там, аврал в місті. То буває, або світлофори не роблять, і ми вже не можемо. Так, вчасно можемо не доїхати, але стараємося, щоб було все вчасно. Анатолій Іванович Тарновецький, я зайшов. Так, відключаємо комірку чотирнадцять. Все.